Запрошуємо вас знову до нашої молитви, яку ми молимося щоденно вже який раз?
28-й.
28-й день ми молимося вервичку за нашу Україну, за перемогу України в цій війні, за наших захисників, за кожного з них, за дітей України, за наш український народ, за кожну родину, кожну сім'ю. І в кінці дякуємо Богу. Тож запрошуємо і вас долучатися до цієї молитви щоденно. <clears throat> Будемо старатися, щоб вона була безперервною. Нас надихнув на цю молитву Святий Миколай. Ми в День Святого Миколая розпочали цю вервичку молитися. Тож починаємо.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр, життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, через якого все постало. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став людиною. І був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця.
і страждав,
І в Духа Святого, Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємий і рівнославимий, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну і Апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Амінь.
В першому десятку ми завжди молимося за нашу Україну, молимося за наш край, в якому ми живемо, за наші міста, за кожне місто України, молимося за перемогу України, за закінчення війни, молимося за наші будиночки, в яких ми живемо, за всіх українців, які втратили свої домівки, за весь український народ, а також за мир в усьому світі.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
В другому десятку ми молимося за наших хлопців, які оберігають наш спокій, за наших захисників, за наших військових, які зараз на війні. Молимося за всю армію України, за всіх татусів, дідусів, братиків, друзів, які воюють зараз на війні. Молимося за тих, хто в полоні, нехай вони скоріше повертаються додому. Молимося за тих, про кого не мають рідні звістки, нехай вони постукають завтра і або перезвонять. Молимося, щоб Господь дарував кожному військовому, кожному захиснику сильного ангела-хоронителя, який буде охороняти його, щоб підтримав їхній дух і надав їм такої сили неземної, щоб вони могли втримати це зло, яке зараз напало на Україну. Молимося за тих, чиї імена ми знаємо, а ви собі думайте про тих, про хто воює в вашій родині, кого ви знаєте. Молимося за Віталія, Миколу, Степана, Івана, Михайла, отця Мартина і отця Андрія. Молимося за Олега і Романа, Андрія і Тараса, Дмитра і Андрія, Олександра і Максима, Володимира і Артемія, Дмитра і Антонія, Сергія і Юрія, Володимира і Павла, Павла і Олексія. Також за тих, хто зараз проходить реабілітацію, за Віталія, Олега, Сергія, Богдана, Євгена, Геннадія і всіх інших, кого ми не назвали, про кого ви зараз думаєте.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах,
нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим,
і не введи нас у спокусу,
але визволи нас від лукавого. Амінь.
В третьому десяткові ми молимося за дітей, за всіх дітей України, молимося за наших дивотворчиків, діток, які відвідують нашу студію, за кожного, кожного з них. Молимося за діточок, які хворіють зараз, нехай вони швидко одужують, за дітей, які важко хворіють, нехай їхня хвороба покине їх або протікає легше. Молимося за дітей, які не мають батьків. Нехай Господь їх порадує і знайдуться прийомні батьки. Молимося за щасливе майбутнє кожної дитини. Нехай вони мають дитинство радісне і щасливе. Нехай навчання їхнє дається легко, і нехай вони виростуть справжніми патріотами своєї країни.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Молимося зараз четвертий десяток. Ми завжди його молимо за всіх дорослих людей в Україні, за український народ весь, за кожну сім'ю, за кожну родину. Молимося за наших батьків, за ваших батьків, за бабусів та дідусів, нехай мають здоров'я, за вчителів і вихователів, які без світла і під час тривог виховують дітей, навчають, за лікарів і пожежників, які рятують здоров'я людське. Молимося за волонтерів, які жертвують своїм здоров'ям і часом, щоб допомагати нашій армії, за владу, щоб Господь давав їй мудрість приймати рішення на користь нашої України.
Молимося за всіх українців, які розкидані по всьому світі, і ті, які бережуть наші традиції, просувають їх серед інших народів. І молимося за художників та спортсменів, які прославляють Україну по всьому світі. Нехай Господь дарує кожній людині любов, мир і між людьми взаєморозуміння.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Молимося останній десяток, п'ятий. В ньому ми будемо вже не просити Бога, а будемо дякувати Йому. Дякуємо Йому за наш дар нашого життя, за наше здоров'я, яке маємо. Дякуємо за ангела-хоронителя. Дякуємо за те, що маємо можливість ходити, рухатися, чути, бачити все навкруги. Дякуємо Йому за наших батьків, за наших друзів, за кожну людину, яка зустрічається на нашому шляху. Дякуємо Йому за дітей, за те, що Україна до сих пір ще є Україною. Дякуємо, дякуємо за кожного захисника, який стоїть на сторожі. Дякуємо Богу за те, що Він віддав свого єдинородного Сина заради нашого спасіння. Дякуємо Матінці Божій за те, що вона народила для нас дитятко Ісуса, нашого Спасителя, нашого Відкупителя і Царя Всесвіту.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід ізбавляй нас, єдина чиста і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Поки ще маємо різдвяний час, помолимося до Дитятка Ісуса. Кланяємося Тобі, Дитятко Ісусе, покриваємо Тебе поцілунками і радісними сльозами, теплом і любов'ю наших сердець. Дитятко Ісусе, Ти тремтиш від холоду в стаєнці заради нас. Ти такий маленький, Ти плачеш, Тобі дуже холодно, бо великий холод гріха огорнув цілий світ. І ми, як пастушки, також хочемо принести Тобі свої серця. Ми хочемо ще раз щирим жалем, покаянням і подихом любові огріти Тебе. Також хочемо духовно доторкнутися до Тебе і покірно помилуватися Тобою. Тож дозволь нам разом зі святим Йосипом духовно поколисати Тебе і віддати Тобі наші серця, нашому маленькому Спасителю. Маленький Ісусику, дякуємо Тобі за цю різдвяну ніч. Дякуємо Тобі за те, що Ти приніс мир нашим душам. Дякуємо Тобі за Твою безмежну доброту, за красу і любов. Ми віримо в Тебе, віримо в живого Бога. Дитятко Ісусе, ласкаво просимо Тебе, поблагослови своєю рученькою нашу Україну, поблагослови цілий світ, поблагослови всіх, що люблять Тебе, поблагослови своєю рученькою і нас, щоб ми були як діти і змогли війти до Твого Небесного Царства.
Амінь.
І ще в кінці молимося до Ангелика. Ангеле-хоронителю мій, ти все при мені стій, рано, вдень і вночі, будь нам всім до помочі.
Дякуємо за нашу молитву і за вашу. Дякуємо, що долучаєтеся. Сьогодні ми ще раз взяли малюночок нашого Максима. Завтра вже постараємося змінити, тому що у нас малюночків багато, дітки малюють, і зараз ми дуже багато малюємо ангелів, тому постараємося міняти. Все, до зустрічі, до завтра. На добраніч, спокійних ніч, спокійної ночки, нічки.
Па-па.
Па-па.